Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на грудень місяць для вас, мої шановні Овни. Головними подіями цього місяця буде те, що планета мислення Меркурій стає ретроградною, а планета великого щастя та успіху Юпітер в кінці місяця стає в прямому русі. Зараз детальніше поговоримо про важливі періоди першого місяця зими. Починаючи із 1 грудня, ми бачимо стеліум планет, тобто велике скупчення планет в 9 секторі, який відповідає за розширення кругозору, за все іноземне. Це сприятливий час для того, щоб ви націлили свою енергію на розвиток, на вивчення мов, культур, можливо, для підвищення своєї кваліфікації, для вирішення юридичних питань, адже і Марс, і Сонце будуть в цьому секторі, будуть вам давати енергію діяти. З 2 грудня Меркурій, як планета комерції, інформації, переміщення, буде переходити в ваш 10-й сектор, в знак Козерога. І для вас актуальними стануть питання, які стосуються вашого статусу, вашої кар'єри, підвищення кваліфікації. Це може бути статус, який пов'язаний із вашою професійною діяльністю або ж з особистим життям. Це може бути одруження, наприклад, або переїзд, якщо ви, наприклад, чекали якусь інформацію, адже Меркурій відповідає і за паперову справу, це може бути отримання якогось документу, що стосується вашого житла або документу для переїзду. А це також і нові знайомства, відрядження. Можете вносити зміни, які стосуються переписання документів. І оскільки вже починає трошки загальмовувати свій рух Меркурій, перед тим, як він спочатку стане стаціонарним, зупиниться, а вже потім піде на розворот в ретроградний рух, то вже починаючи десь із 5 числа не варто купляти речі, які дуже дорогі. Тобто ви зараз вже можете робити підготовку для купівлі подарунків на новорічні свята. Проте в ретроградний Меркурій можна купляти речі антикваріатні або ж які йдуть за знижками. В будь-якому випадку важливо зберігати чеки. 5 числа планета краси, гармонії, Венера буде переходити у ваш восьмий дім, і це буде торкатися сфери, яка пов'язана із великими грошима, із інвестиціями, спадком, а це також дім езотерики та зачаття. Тож та сфера, куди попадає Венера, будуть націлені на успіх.
Для кого яка тема буде більш актуальна, можете в ній діяти, адже Венера – це планета малого щастя, і це можуть бути фінансові винагороди, це може бути виплата від держави, або це пов'язано з аліментами, спадком, це можуть бути інвестиції від вкладень, які ви робили раніше, або ж це може стосуватися тем, які пов'язані з спільних грошей із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це просто можуть бути подарунки від впливових людей, або доленосні знайомства, або ж нарешті буде піднята соціальна допомога. В цей же день Венера буде робити і гармонійний аспект до Сатурну, тобто це можуть бути і допомога від людей, які старші за віком, або старші за статусом, або це те, що вам за законом належить. Зараз в вашому 12-му секторі, який пов'язаний із психологією, також з езотерикою, із далекими землями, із всім таємничим, планета благодійності Нептун робить гармонійний аспект до планети великої відповідальності та трансформації Плутону. Це сприятливий час для благодійності, для того, щоб ви проявили своє милосердя і на великі маси людей. Це сприятливий час для оздоровлення, для того, щоб ви підтримали свій психологічний стан. Це може бути інформація або ж те, що було раніше від вас приховано, ніби от Нептун, він може давати туманність, заплутаність, то завдяки тому, що планета Плутон це все ж таки відповідає за трансформацію, за все, що приховане, вона як детектив розслідує, збирає всі факти, тож це сприятливий період для того, щоб ви з вірою в свої сили, в себе знайшли відповіді на свої запитання, і це також може бути підготовка до еміграції. Це сприятливий час і для ретритів, для оздоровлення. З 10 числа Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Це протистояння двох планет, які відповідають за наш авторитет, самооцінку і за гроші. Тож в цей час може потягнути на надмірності, а особливо це стосується солодкого, вина, або ж це може бути просто надмірні витрати от за своїм власним бажанням. Оце я хочу, а чи потрібно воно насправді чи ні. 12 числа буде новий місяць. Він буде в вашому 9 секторі, знову ж таки, стосується теми всього іноземного і вищої освіти, і наставництва. Можете самі запланувати собі на найближчий місяць все, що стосується поїздок, мандрівок, наприклад, отримання важливих юридичних документів, або ж це може бути бажання піти вчитися, отримувати вищу освіту, або стати для когось наставником, або ж це можуть бути знайомства із впливовими людьми. А 13 грудня Меркурій, як планета передачі інформації, недалеких поїздок, мислення, гаджетів, спілкування, техніки, буде ретроградний. І знову ми почнемо розказувати, що всьому винен ретроградний Меркурій, адже Можуть бути заплутаність, багато помилок і затори на дорогах. Тож, будь ласка, в цей період і до 2 січня будьте дуже уважними. Якщо все ж таки треба щось купляти, то зберігайте чеки. Нам дає Меркурій енергію ретроградності для того, щоб ми не поспішали, все ж таки трошечки призупинилися, трошечки відпочили і деякі питання поставили на паузу. Або ж це сприятливий час для того, щоб щось переробляти, переорганізовувати, робити ремонти, або ж якщо щось не виходило, то це сприятливий період для того, щоб ми ще раз передивилися свої проекти і доробили їх так, як ми хотіли. Головне правило цього періоду – не поспішати і перевіряти кілька разів, перш ніж почати щось робити. Інформацію перечитувати кілька разів, а вже потім видавати в люди. 17 грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Сонце символізує наше я, наш характер та прояв у світі, а Нептун символізує хімію, психологію. Це планета, яка пов'язана із мріями, проте може давати і ілюзії. В напруженому аспекті це може бути заплутаність, розгубленість, в додачу ще і до ретро-Меркурію. В цей період дуже важливо бути уважними на дорогах із отриманою інформацією, також не вживати алкоголь та слідкувати за продуктами харчування, щоб вони були свіжі, належної якості. Пропрацювати цей аспект можна за допомогою творчості та танців. Оскільки Нептун може давати мрійливість, ілюзії, фантазії, то це можна втілити в творчі проекти. 21 грудня Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Може бути різке бажання змінити свій стиль, або ж можуть бути неочікувані зустрічі із неординарними людьми, або ж це можуть бути також і фінансові витрати, також яких не очікували, не планували. 27 грудня буде повний місяць, і будуть висвітлюватися теми, ви будете мати певні результати в сферах, які стосуються четвертого дому, тобто це дім сім'ї, традицій роду, батьківщини, нерухомості, все, що стосується переїзду або сім'ї, буде висвітлення ситуацій, які пов'язані із цими сферами. 30 грудня Венера буде переходити в ваш дев'ятий сектор, що буде давати успіх у сферах, які пов'язані з вищою освітою, із мандрівками, юридичними різноманітними документами та видавничою діяльністю. Там же вже стоять Марс із Сонцем, тож у вас буде і гармонійні відносини, і будуть допомога від інших людей, від співпраці. А 31 грудня Юпітер, як планета успіху, розширення, буде переходити в прямий рух у вашому другому секторі. Сектор, який відповідає за вашу самооцінку, за ресурси і гроші, зароблені власною працею. Тож, оскільки це грошовий сектор, чекайте заслужену фінансову винагороду в цей період. Бажаю чудових зимових свят, тепла, затишку в родинах. До наступних зустрічей в наступних відео.